Річницю перемоги в Україні цьогоріч відзначатимуть по-новому в загальноєвропейському дусі. Відповідно до указу президента, 8 травня буде Днем пам'яті та примирення. Натомість 9-го українці відзначатимуть День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Аби обговорити таку ініціативу, у Тернополі місцеві порошенківці зібрали круглий стіл. Керівник міського осередку політсили Віктор Шумада каже, впровадження такої системи відзначення допоможе українцям інтегруватись в загальноєвропейську сім'ю та відійти від радянських традицій.
Є така ініціатива, щоб спільно з європейцями святкувати це свято і в ці дні згадати якраз всіх, хто загинув на фронтах Другої світової війни, і згадати всіх українців, які були по різних таборах, по різні боки, але кожен з них вклав свій вклад в те, щоб Україна сьогодні була.
На круглий стіл запросили істориків, політологів, представників громадських організацій.
Як на мене, як на історика, я можу сказати, що абсолютно відмовлятися від святкування Дня перемоги не варто. Нам треба з усією Європою вшанувати пам'ять жертв. Нам необхідно йти на примирення, оскільки ми розуміємо, що українці воювали в найрізноманітніших таборах, практично представлені були у всіх угрупуваннях військ, які брали участь у війні. З іншого боку, нам треба розуміти, що треба примирюватися і здійснювати пошук того, що буде об'єднувати сьогодні Україну.
Нові традиції вшанування, новий символ пам'яті. Замість георгіївських стрічок – червоні маки.
Коли загинув український козак, в думах, як правило, скажімо, десь співалося про те, що зацвіло оце поле червоними маками. Ця традиція передалась також і перейшла в стрілецькі пісні. От, і сьогодні вона відновлена вже в новому форматі святкування, власне, скажімо, цих подій. Спочатку це була громадська ініціатива, сьогодні ми говоримо вже про більш ширший формат.
Додамо, мак як символ пам'яті жертв війни використовують також у низці країн світу.